Хатусь, хатуся, зміна молода, буде земля від нашої води. Солодка, солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось Дніпрової води. Солодка, солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось Дніпрової води.
Діти, комендант червоні, не знався, де подіти. Засидівся сон, став розповідати, навіть летіли, Бузько головати. Заховав під і приніс кімнату, заховав під ліжком пані коменданту. Вечір вечорів, комендант ліг спати, і на ліжко Бузька стала намовляти. Бузько, принеси Маруську, Бузько, принеси Катруську, Бузько, принеси Інуську, Бузько, принеси Гануську. І просто ще раз я хочу.
Коли в руках тримаєш той альбом, нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле, з тобою завжди вони. Грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Я тепер уроки рахував, і кожен навіть міг так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І добрим Бо добре чи зле, з тобою завжди вони. І старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле, з тобою завжди вони.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажуть з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди ті, чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Я буду вам розказувати вірш, коли я написав, коли мій тато був в АТО того року. Я написав цей вірш подарок йому на день народження. Залазить тривога шпарини вітрами, покинула нас вже весна запашна. Прокинусь, так страшно, горнуся до мами, бо тата давно уже з нами нема. Говорить матуся, що він у відпустці, та очі при цьому ховає сумні. Без нього в хатині, неначе у пусті. Мій тато, герой, тато мій на війні. Не знає мій тато, що вмію писати, що вивчу букви та читаю буквар. Вже зовсім дорослий, та так хочу я тата. І дуже боюсь я собак і примар. Я вірю, вже завтра постукає у двері. Від щастя заплачу, мій таточко, ой. Підемо з сім'єю гуляти у сквері. Дивіться і заздріть, мій тато.
Хотіла би зачитати вірш про наших двох дівчат. Спочатку про нашу улюблену, кохану і вічно молоду маму. Мама молиться тихенько, возносить Господу хвалу. Я знаю, що ти просиш, ненько, за донечку свою малу. Як янгол з неба ти оберігаєш, у смутку, в радості, в біді, і кожну мить про мене дбаєш, зі мною, рідна, ти завжди. Твої молитви материнські з собою в майбуття візьму, Вони підкажуть правильну дорогу, коли я раптом попаду в пітьму. А мама молиться і просить за гарну долю для дитя, і важкий хрест на собі носить, дитину проводжаючи в життя. І ще один вірш про ще одну дівчину, якій лише 25 років і яка потребує любові і захисту. В снопі подільської пшениці я бачу рідну Україну. У вербах, у полях, у квітці, яка цвіте у горах Криму. Колись з колін вона сердешна була піднята козаками, від турків і татар славетна, врятована Іванами Сірками. І польська шляхта, і Босфор дрижали від козацької відваги. Козацтво справжнє справило фурор під синьо-золотими хоругвами. Але чомусь історію уроки ми так незграбно пролистали. Лиш чуєм суперечки, склоки, багато слів, а діла мало. Творити будучність держави, ось в чому невмируща сила. Задля нащадків, не для слави, для тебе, Україно мила.